Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про танк Felice. Це у нас італійський преміумний ес те дев'ятого рівня. Машина є таким собі гібридом між ес те та ве те, і виходячи з цих особливостей, починаємо говорити про обладнання. Досилач та стабілізатор радив би однозначно, стаба від повороту корпуса і в русі дуже погана, стаба від повороту башти ідеальна. Відмовлятися від стабілізатора все-таки не радив би. Третій варіант уже на ваш розсуд. Можна поставити турбіну і покращити, ну, відверто поганеньку мобільність. З турбіною максималка буде п'ятдесят кілометрів на годину. Ідеально, звісно, якщо сюди, е, вдасться поставити експерименталку на мобільність. Другий варіант – це поставити, наприклад, загартування. Досилач стабілізатор залишаємо і намагаємось збільшити базовий запас міцності. Ми маємо танк, який може спокійно грати на першій лінії, принаймні геймплей цього апарата дозволяє йому побути десь там біля важких танків. А, тільки от, наприклад, картонніший Леопард, він має запас міцності в тисячу сімсот хп. Felice натомість отримує тисячу шістсот. Ну, десь в цьому моменті конкретно логіка загубилась. Стосовно польової модернізації, якщо, наприклад, будемо грати із загартуванням, тоді слот на живучість. В першій парі радив би антиштраф, в другій парі у мене плюс до стабілізації, третю взагалі пропустив. Четверта пара, якщо будемо із загартуванням, тоді однозначно право, якщо граємо без загартування, або, знову ж таки, право, або нічого. В такому випадку ми трошки покращуємо час зведення. Далі переходимо до броні. Так ось ми маємо справу з доволі картонним корпусом. сто тридцять п'ять міліметрів нижній бронелист і В Л Д ближче до башти дає приведену броню фактично в двісті міліметрів. Це будуть легко пробивати вісімки і, ясна річ, однокласники, а також десятки. Єдине, що може тут танканути, це два скоса, від яких бувають рикошети. Та й то, коли ми починаємо ромбувати, тоді ця скула вона пробивається доволі легко. І до того ж, якщо сюди ще й влучають, то критують боєукладку. Стосовно борта п'ятдесят міліметрів, тобто особливо не поперекручуєш, необережний кут і вже отримаємо через каток. Відповідно, геймплей Felice зводиться до того, що нам постійно потрібно ховати корпус. І якщо ми граємо на умовному там Вестфілді чи Ель-Халуфі, це ніби як легко зробити, але є такі моменти, чи там карти, умовний хайвей в місті, де заховати корпус – це ще та задача. Тим паче, коли ми маємо справу по факту з повноцінним важким танком за розмірами, зробити це інколи не так і легко. Є ще також тут вразливі надгусеничні полички, за які я забув. У них товщина двадцять міліметрів, і ось коли граємо, наприклад, від рельєфу, то сюди теж може прилетіти з дамагом. Тепер стосовно самої гри від рельєфу. По-перше, хороші кути в мінус вісім градусів.
Не імбовий показник, однак від невеличких пагорбів грати можна. Ну а по-друге, як для середнього танка дев'ятого рівня, башта міцна. триста десять міліметрів має маска, все, що ближче до скосів, там уже в районі трьохсот тридцяти міліметрів. Дах вісімдесят п'ять і вісімдесят п'ять ближче до країв, центральна частина над гарматою тут шістдесят. Тобто за правилами трьох калібрів пробивати не будуть. Ясна річ, що якщо такий же Felice перейде на кумулятив до триста десять міліметрів, то вже буде пробиватись нижня частина, ну і сюди от в саму маску шанс влучити, фактично, влучити з дамагом, звісно, фактично п'ятдесят відсотків. Вразлива зона – це лючок. І лючок, ну, потрібно бути відвертим, не найменших розмірів. На жаль, на ближніх відстанях сюди закидують доволі часто. Так ось, підводячи підсумок по живучості, ми маємо від важкого танка міцну башту і габарити. Від СТ-шки нам дістались запас міцності і картонніший корпус. Закри... Закинуло якраз на ту карту, де я на центрі, ну, точно не буду відігравати, тому що там умовний Бураск, якщо він буде з копами, то, звісно, легко мене пересвіте. Поїдемо в місто і там за рахунок альфи спробуємо дати декілька пострілів. Стосовно мобільності, як я вже говорив, вона дуже посередня, сорок п'ять кілометрів максималка, тому цей компонент, звісно, хотілося б покращити. За рахунок турбіни отримаємо п'ятдесят. І варто сказати, що цю максималку ще й танк набирає доволі неквапливо. До речі, якщо будемо використовувати ось цей три де стиль, то на швидкості сорок кілометрів буде прилітати ось цей ворон. Тепер по гарматі. Разова шкода тут, можна сказати, як у важкого танка. Це чотириста вісімдесят одиниць, і коли ми бахаємо супернику декілька отаких от хороших пострілів, то, звісно, це дуже і дуже подобається. В розміни тут іти одне задоволення. Кидаю на піввертуху, тому що Бураск уже відходить за будинок. Зараз ви могли бачити, наскільки поганою є стабілізація, саме коли ми робимо там повороти корпусом, ну і плюс коли їдемо. Тут взагалі дві сторони медалі. З одного боку, у нас прекрасніша стаба від повороту башти, вона фактично еталонна. Так, вже потрібно або туди, або сюди. З іншого боку, у нас жахлива стаба саме в русі. На це все накладається не найкраще зведення, і якраз польову я вибирав для того, аби покращити цей компонент. Тут можна було б зробити один прикольний трюк з оцими деревами, але, мабуть, я не проїду.
До того ж там ще й важкі танки виходять. Добре, давайте спробуємо. Спробуємо вийти. Тут їх якщо ламати от таким чином, то можна виходити і не світитись, граючи проти ось цього Т п'ятдесят чотири Heavy. Єдине, що потрібно сто десятого контролювати. Броня не пробита. Ну і розкид тут нуль тридцять сім або нуль тридцять вісім, в залежності від польової. І це теж нам натякає, м'яко кажучи, на те, що постріляти з дистанції буде не так і просто. Відповідно, ми намагаємось їхати ближче до важких танків. Десь там зник сто десятий, Гонсало. Хотілося б сюди вкинути. Як назло, поламав дерева і ніхто вже тут не виходить. О, а це цікаво. А це дуже цікаво, тільки зараз би в борт не отримати. чотириста п'ятдесят. Ну, альфа тут подобається. Зараз можна буде разок розмінятись. А він в каток просто дає, нічого собі. Так, походу ми йому пританули баки. Ну це вже, це вже нас не цікавить, тому що доб'ємо його і так. А, по пробиттю під калібр двісті п'ятдесят шість міліметрів має. І летить приємні тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Кумулятив летить гірше, але пробиває триста десять міліметрів. Летить він вісімсот п'ятдесят, тому якщо є можливість поставити перк ідеальний заряд, там п'ятим-шостим для заряджаючого, це буде непогано. Цікавий чотириста тридцятий приїхав, подарував Х П. Величезний йому за це респект. Ну я не мав світитися. От в чому краса цієї позиції. Єдине, що потрібно контролювати, аби не засвітили саме за цього виїзда. А тут Felice кадешнувся, потрібно йому зараз накинути у відповідь. Картонніший корпус, тобто не треба там нічого вицілювати, просто даємо в силует і буде дамаг. А, відразу два Felice, нічого собі. Ну, до такого життя мене не готувало. Воу-воу-воу, полегше, полегше.
п'ятсот сорок один. Так, в кого більше вилетить? Хорош, чудово. До речі, артовод другий раз врятував. Він дав спочатку по чотириста тридцять важливий постріл. А тепер ще й тут такий непоганий шот. Та все, можна виходити. Ладно. Отут я поспішив. Можна було б їхати вперед, але я втратив хпшки. Ну тут ясна річ, що я сам винен, що втратив ХП, однак теж такий момент. Два розміна і все, і вже ХП немає. тисяча шістсот одиниць – це, ну, відверто слабенький показник для будь-якої СТшки дев'ятого рівня. А для тієї, яка грає отак от агресивно, тим паче. Ну, але що подобається, це, звісно, разова шкода. Від альфи завжди грати просто, і я думаю, що декому цей танк зайде саме, саме за рахунок таких от моментів, як свого часу було із сто двадцять два Т М. Нічого там особливого, однак там була альфа, міцна башта, хоча там ще й міцний корпус. І від цього гралось доволі, доволі непогано. Так, перший бій, три тисячі шістсот дамаг, шістсот асист. По фарму сорок чотири тисячі, це небагато. п'ятнадцять тисяч пішло на боєкомплект, п'ятнадцять тисяч на ремонт. До речі, звичайний снаряд коштує тисячу триста одиниць срібла, голдовий кумулятив доволі дорогий, п'ять тисяч шістсот одиниць ми віддаємо за постріл. Felice, до речі, ще можна порівняти з танком Хімера, тільки такий збільшений в розмірах, ну і, звісно, преміумний варіант. Хімера теж на своєму рівні бахає доволі боляче, має не найкращу мобільність і таку собі броню. Окей, закинуло до дев'яток і десяток. Тут потрібно їхати на центр, спробуємо трошки пограти від башти. Ні про які там таймінги, ні про які відкиди гори і мови бути не може. Тут аби приїхати на рівні з важкими танками і забрати хоча б, хоча б більш-менш хорошу позицію. Також викликає питання Д П М. Як для такої альфи ми маємо дві з половиною тисячі одиниць, і це не, це не багато. Це такий посередній показник.
Звісно, хотілося б, аби цей компонент у танка був кращий. Взагалі йому було б непогано або додати хпшки, або покращити мобільність, тому що е, оця от гібридність, хто ми? ес те, ве те, був би класичний важкий танк, йому дали б, звісно, там більше броні в ве ел де і додали хпшок. Був би середній танк, йому, можливо, накинули б кращу рухливість. Чому вирішили зробити танк саме таким чином? Трошки невідомо. Так. Ну, апарат високий, я сподіваюся, вистачить отут от можливості, аби вкинути по мовному суперконю. Там ще Т десять кудись полетів. Не пробив, на жаль, в борт. Я дурницю повну зробив. Треба було відходити назад. Або вже, якщо приймати, то давати альфу. Я і постріл не дав, і прийняв. О, це взвод починає піддавлювати. Ага. А що відбувається? А, поняв, броня не пробита, хоча я вже стріляв кумулятивом. Так, я розумію, що, звісно, місце під сонцем хоче кожен вибороти. Ну, але ж не таким чином. Ясненько. І тут не вистачає кутів. Ну, хоча б так вкинемо. Якийсь нічний дурдом, якщо чесно. Ні, треба кумулятив, я під калібром його не проб'ю. Гріль з бази, одобрюю.
Десь гріль взагалі ось тут знаходиться. Я сподіваюсь, мені вистачить маскування, аби не впіймати лампу і добити цього тигермауса. До того ж у них ще танк на горі є, а це теж не дуже прикольно. Но нам потрібно добивати цього шарфутюра. Так ось уже потихеньку починаємо підводити підсумки. Е, ще раз повторюсь, такий дуже специфічний напів ес те, напів ве те. За нього нам потрібно віддати три тисячі п'ятсот голди і пройти сорок етапів. За три з половиною тисячі голди, якщо у вас, звісно, є час, бажання оце все проходити, танк, ну, назвемо так, нормальний. Але якщо ще додатково вкидувати якісь ресурси, наприклад, ви хочете його закрити повністю за голду і вкласти тринадцять з половиною тисяч, ну, він того і близько не вартий. Стиль, колаборація, це все класно, це все чудово. Однак, якщо оцінювати виключно характеристики, як на мене, танк вийшов дуже і дуже посереднім. Той же е, сімсот п'ятдесят другий, той же Е сімдесят сім. Вони, як на мене, більш цікаві, саме як премтанки дев'ятого рівня. У Гріля ще є ХП, потрібно йти в банк, зараз візьмемо фугаси і спробуємо хоча б дати альфу. Тут я дуже непотрібний шот прийняв від шістдесят Т П, прям максимально непотрібний. Так, випустимо союзника, нехай танкане. шістнадцять хп, ну правильно. Ще арта добила. Якось так. Ну тут взагалі фарм буде. Дай Боже, щоб хоча б п'ять-десять тисяч срібла. Стріляв голдою, накидав не дуже багато, три тисячі сумарки. Хотілося б, звісно, кращого. Ну і наостанок ще варто сказати, тут огляд складає триста вісімдесят метрів, хоча, звісно, ставити оптику я на нього не хотів би, однак, якщо за рахунок перків, за рахунок обладнання розкачати цей компонент, то довести його фактично до максимального можна.
І так. Перемога, прекрасно. п'ятнадцять тисяч нафармили. Так, я двадцять тисяч викидаю на пайок. Вони в мене не закуплені. Так, я трошки стріляв голдою. Але вийшло аж п'ятнадцять тисяч чистими. По показникам. сто відсотків перемог, дві тисячі вісімсот дамаг, майже дев'ятсот асист і фактично тисяча чотириста заблокована шкода. Дуже такий специфічний танк. Не вистачає йому, звісно, ХП, не вистачає трошки динаміки, шкоди на хвилину, можливо, навіть зведення. Я не хочу говорити, що танк якийсь поганий, але й до числа хороших його теж віднести важко. От за десятибальною шкалою шість, шість з половиною, оце оцінка Felice. Тут додає оптимізму хоча б те, що купуючи бойову перепустку, ми отримуємо цілу купу бонусів і разом з цим нам падає танк. Хоча якщо у вас є хороші преміум танки восьмого рівня, то сильно потіти і вкидувати всі ресурси заради Felice, ну це дуже сумнівне задоволення. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.